Основна наша задача – це допомагати людям, котрі потрапили в біду. Біда буває різна. І часто трапляється таке, що постраждалого мотоцикліста забирає швидка з місця Д Т П. Він потрапляє в лікарню, а ніхто не знає про це. А там негайно потрібно купити якісь ліки, йому потрібно негайно там щось дістати. І наші волонтери вирішують ці питання.
Іноземний лікар передав там зі своїх запасів медицину. Це, бачиш, ідеально, по суті, ідеально зібрана аптечка, то я її не, ну, не хочу розбирати. Хай.
Тут хіба турнікети поміняти.
Ну, турнікет, так, можна, да.
І оцей.
Ми рятувальна організація, працюємо з дві тисячі восьмого року, офіційно зареєструвалися в дві тисячі тринадцятому році. Наразі ми активно допомагаємо військовим. У цивільний час ми допомагаємо на Д Т П постраждалим. Це в основному водії двоколісного транспорту, велосипедисти, мотоциклісти, скутерісти, того що <laughs> дуже багато в останні роки з'явилося сервісів доставки, тому дуже багато запитів допомоги від скутеристів. Також ми займаємося перевезенням крові, це термінова доставка донорської крові та компонентів крові у лікарні. І також ми займаємося реагуванням на виклики швидкої допомоги. За професією я програміст, працюю більше п'яти років в одній тій самій компанії. В цій компанії працював Дмитро Буренін, це, власне, директор Мотохелпу, який зараз воює. Я доволі давно дивилася в сторону волонтерства з дві тисячі дев'ятого — десятого року. Їздила в дитячі будинки, збиралася з різними волонтерами там прибирати парки, висаджувати дерева. А потім так відбулося, що я познайомилася з людиною, яка сказала: я мотоцикліст, ми допомагаємо постраждалим у Д Т П. І я дуже зацікавилася цією темою. Я сказала: познайом мене з керівником організації. Він мене познайомив, я взнала Діму, сказала: слухай, давай я буду займатися грантовими проектами. Ось, Діма сказав: а давай. Я пам'ятаю, як це було, я сказала: ти знаєш, а може я боюсь, може не вийде. Він каже: слухай, ну не вийде, то не вийде, але ж ти спробуй. І, власне, після того пішла моя дорога Мотохелпі. Для мене це був персональний розвиток і напрямок, який на сьогодні є, мабуть, вирішальним у моєму житті.
Зараз запитів дуже багато. Після двадцять четвертого лютого все змінилося дуже кардинально. Запити були від військових, навіть незнайомих, це як сарафанне радіо пішло. Перший місяць після повномасштабного вторгнення ми допомагали, просто навіть не розбираючи, від кого йде запит, бо розуміли, що дорогий дуже час. Треба дощовики, ось дощовики, треба там фляги, ось фляги, там якісь окуляри, там взуття, там, ну, таблетки, там знеболюючі, антибіотики. Все, що могли, все діставали. Зараз це трохи устаканилось, і вже це більш точечні запити від військових, які ми знаємо. Переважно це і є волонтери мотохелпи, які пішли воювати. Вони передають запити від себе, від своєї бригади чи підрозділу. Ось, і ми намагаємось їх якби оброблювати.
Опікун?
Угу, да, опікун. Там, де по два бинта, то я вже так і лишала. Хоча Фотік сказав, що можна, в принципі, один великий бинт класти.
Угу.
Ну, вже як по два, то по два. Мотохелп зайняв свою нішу, і саме от ті напрямки роботи, в яких ми працюємо, їх якби сукупність є унікальною. Це саме рятівництво мотоциклістами і одночасно з тим і перевезення крові, і реагування на швидку, і допомога водіям двоколісного транспорту, що постраждали.
От, він важкенький. А все там. І документи, і довідки, все там.
Гематологія і на В П К.
Окей. Все, дякую. Гарного дня вам. От. У нас тут є така конструкція з таких штук. От, мотоцикли здебільшого різні. От. Тому ми колись придумали такі от штуки. Так. Оп. Ми випробовували це все. Ні вібрації, ні температура, ніщо, вони ніяк не впливають на предмет перевезення, скажімо так. В боксі зараз десять доз крові і тромбоконцентрат в гематологію. Це ми перевозимо в обласну лікарню, яка знаходиться в Києві. Все. Наш боксик надійно закріплений і нікуди звідси не втече.
За минулий рік ми відреагували більше ніж на тисячу викликів швидкої допомоги. Але такої статистики, як скільки людей врятували, в нас немає, того що в основному приїжджає бригада і ми передаємо пацієнта далі вже лікарям. Що стосовно перевезення донорської крові та компонентів крові, то це можна так прикинути, що це приблизно за рік десь, може, триста п'ятдесят — триста вісімдесят перевезень. Працюємо ми щодо викликів, це саме на швидку допомогу. На швидку допомогу реагуємо по Києву, бо заступаємо на чергування саме у тих місцях, де бачимо, що за статистикою багато викликів, і щоб раціонально використовувати свій ресурс, то чергуємо у Києві. Але щодо Д Т П, то коли якесь важке Д Т П, то виїжджаємо за місто. І так само щодо доставки крові. Буває таке, що доставка крові десь треба в області, в лікарню доставити терміново, то також їдемо і доставляємо, бо на мотоциклі це набагато швидше.
Як правило, в терапію ми возимо тромбоконцентрат з Білої церкви. От. У них тут є запит, вони нам дають цей запит, ми їдемо, забираємо і привозимо сюди.
Все, тут кров?
Так, там десять доз, здається, крові.
Добренько. Це все?
Так, все, гарного вечора, до побачення. Наразі все.
В дитинстві я потрапила в дуже важке Д Т П, довго лежала в лікарні і, власне, своїми очами я бачила, скільки людей потрапляє в лікарню, наскільки це важливо правильно надавати допомогу після Д Т П саме. Ось, і мені завжди це було і цікаво, навіть з самого дитинства, я б сказала. Правильно надавати першу домедичну допомогу для населення – це дуже важливо, того що, власне, можна врятувати життя людини, вміючи надати першу допомогу. І дуже радує, що наразі дуже багато людей звертаються з такими запитами. І це навіть персонально від себе можу сказати, що це моя <laughs> окрема радість, що це дуже просувається в нашій країні. Дуже багато курсів, тренінгів, і всім раджу періодично оновлювати ці знання і вміти надавати першу допомогу.
Маю надію, що мотохелп запроваджує у місті культуру рятівництва. На нас дивляться, бачать, ого, це мотоциклісти, які рятувальники, ага, це круто. Можливо, і ми станемо там рятувальниками, волонтерами. То я думаю, що це більше от про рятівництво, волонтерське рятівництво. Волонтерство дуже виснажлива річ, але від цього отримуєш кайф. От серйозно. Я не вигораю того, що час від часу я ходжу в гори в походи, їжджу на мотоциклі, зустрічаюся з друзями, тобто продовжую робити те, від чого е, відчуваю себе, що я відпочила з новими силами. На мою думку, ця війна, вона дуже сильно гуртує українців і е, також загострює пріоритети наші у правильному напрямку. Я бачу дуже багато людей, які свій бізнес е, повернули у сторону військових. Е, бачу дуже багато людей, е, які мали там якесь там життя там за кордоном, щось там круте, але майже все кинули і пішли воювати. Насправді це дуже радує, що <laughs> я живу в такій країні, що я тут народилася. Я дуже горжуся своїми друзями і <laughs> взагалі нашими людьми. Це дуже радує бути українкою.